Великдень. Автор – пухнастий білий кіт із яскраво помаранчевими очима, який допомагав створити свято. У житті кожного кота є періоди спокою і періоди шаленства. Я гадав, що після шалених зимових місяців чудовиська та мого співочого березня настав період спокою. Але чудовисько на миле ім'я Катруся знову почала робити незрозуміле і дуже галасливе. Я відчував вусами, дещо назріває. Сніжок, сьогодні чистий четвер, і у нас з тобою багато планів. Прибрана квартира, ти з підстриженими пазурами, я з чистою головою та тілом. Вона загадково посміхнулася та з радістю додала. Поїдемо до бабусі. Бабуся чудовиська, звісно, сувора та багато чого мені забороняє. Їсти зі столу, ганяти клубки ниток, лежати на її ліжку. Скоро Великдень. Ми там побудемо всі вихідні. Тобі там сподобається. Продовжувала вона мене вмовляти. Сподобається мені чи тобі? В тебе очі світяться майже як у мене вночі. Ну, добре. Бабусина хата має багато схованок та цікавинок. Знайду, чим там зайнятись. Катя від самого ранку метушилася квартирою, спочатку зі звичайним пилотягом, далі з ганчіркою та бризкалкою. Потім зібрала сумку зі своїми речами, сумку з моїми речами. Настав час мого приниження, тобто підстригання пазурів, а потім їх шліфування. Мені ця процедура дуже не подобається, але Катя робить це лагідніше, ніж у ветеринарній лікарні. Тож я трохи обурено побурчав, тільки як нагадування, що це неподобство я витримую тільки з поваги до неї. Потім я сховався та добре вилизався, щоб заспокоїтись. Та спокою так і не сталося. Чудовисько одним рухом вихопила мене зі схованки. В квартирі все охайно, а нам потрібно вирушати. Сніжок, ти готовий? Вигукнула вона, та, не дочекавшись відповіді, запхала мене в переноску.
Подивившись на мою невдоволену мармизу, здогадалася вкинути мені мою улюблену мишку. По нас заїхав тато чудовиська. Він поважно привітався та відніс переноску до автомобіля. Моя королівська велич була врахована. Дорога була спокійною, але дуже довгою. Були зупинки. Мені давали трохи розім'яти лапи, наливати воду в миску. Однак я не пив. Незрозуміло було, коли буде можливість справити потреби. Тож терпів. В дорозі навіть втратив пильність та трохи поспав. Приїхали до якогось будинку. Катя запевняла, що бабусиного. І почалося моє кількаденне жахіття. Мені подобається гуляти вулицею, тож в моїх грандіозних планах було добре провести час ззовні. Але цього не сталося. По-перше, було вже темно. По-друге, це не та бабуся, у котрої я бився з клубком. Це якась інша бабуся. І в неї є подвір'я, де я міг би розім'яти лапи, але там був пес. Маленький, старенький, але з гонором вовка. Ми з ним познайомилися, коли мене в переносці витягли з машини і поставили на землю. Пес бігав, нюхав мою в'язницю, гавкав і намагався залізти всередину. Мене це не вразило, але зачепило. Замкненість не дорівнює безпорадність. Я просто виставив лапу крізь грати і торкнув його ніс. Легенько, хоча дуже впевнено. Пес одразу згадав, що у дворі є будка. Бажання гуляти відпало. Але з'їсти смачненьке з'явилося. Бо коли мене занесли до хати, з кухні пахло сирим м'ясом. Вже місяць я не чув цього п'янкого аромату. Чудовисько дотримувалося посту, тож найкраще, що добре пахло у нас вдома, був мій корм. Як тільки мені відкрили можливість вийти з ув'язнення, я цим відразу ж скористався та пішов на пахощі. Незнайоме чудовисько обробляла сиру курку. Я потерся об ноги і з усією повагою подивився незнайомці в очі.
Бабуся Каті під номером два все зрозуміла. Що, котик, м'ясо тобі пахне? Хочеш шматочок? Вона простягнула шматочок курки. Я з вдячністю отримав цей спеціальний, офіційно затверджений знак поваги. О, дякую, жінко. Сама чудова чудовисько з чудовиськ. Як я ж скучив за м'ясом. Це моя нагорода ласощами за довгу дорогу. Хоча я намагався виглядати розслаблено й велично, але мій хвіст тремтів від напруги. Бабусю, не треба годувати Сніжка сирим м'ясом. Це небезпечно. Що? Чудовисько, сама не даєш іншим забороняєш. Я подивився на Катю з докором та з надією на жінку. Чого боїшся? Що потім не буде їсти нічого, крім м'яса? Чи хвороб? Не хвилюйся, це йому не зашкодить. У кішок травний тракт набагато коротший, а рівень кислотності в шлунку вищий, ніж у людей. Тому у патогенів і паразитів менше шансів провести в організмі кота достатньо часу, щоб викликати у нього захворювання. Катя втупилась на бабцю так, що навіть я зрозумів, що офіційне м'ясо закінчилось. Ех, чудовисько! Залишила мене без смаколика, а сама продовжила розмальовувати яйця, наче нічого важливого не трапилось. Моя перевага як хижака у тому, що я можу вичікувати момент для помсти нескінченно довго. Я уважно дивився, як вона клала яйце в киплячу каструлю з цибулевим лушпинням, а потім через деякий час виймала. Мені це здавалося смішним та дурним. А от коли вона почала наліплювати кольорові блискітки з ХВ, зізнаюсь, я провів перший етап операції з помсти. Тільки Катя відволіклася, як я влучним ударом лапи звалив крашанку зі столу. Вона швидко зникла під кухонною шафою. На мене витріщилося дві пари очей. Я не ризикнув видавати плани помсти, тож сидів, наче я до цього не маю ніякого відношення. Чудовиська подивились на підлогу, нічого не побачили та продовжували готуватись до свята.
А помста почалася вночі. Коли всі солодко спали, я викотив крашанку та почав ганяти хатою. Звук шкаралупи та моїх кігтів добре розлітався. Катя сонно сказала. Сніжок, нащо ти це робиш? Ніч на дворі, дай поспати. Ціль досягнуто, чудовисько покаране. Я сховав крашанку, про всяк випадок, та прийшов спати на її подушку. Наступний день пройшов в очікуванні м'яса, але до самої ночі воно не з'явилось. Були паски, по яким я пройшовся, поки вони були теплі, та залишив відбитки на білій глазурі, коли вони охололи. Було багато неїстівних стрічок, які я допомагав прив'язувати до кошика. Правда, довелося їх трохи покусати, тому що вони весь час плутались, а у мене лапки. Увечері вирішив, що раз м'ясо не з'являється, то як мисливцю і здобувачу мені потрібно знайти його самостійно. Почав пошук курки. Спочатку у своїй мисці, потім зазирав у всі тарілки чудовиськ, навіть завітав до собаки, але м'яса ніде не було. Моя дедукція вказувала, що курка захована в білій фортеці на ім'я Холодильник. Гіпотезу потрібно перевірити, але невідомо як. Забагато чудовиськ тримало оборону фортеці. Ніч пройшла сумно, майже на голодний шлунок. Корм був, але не курка. А вранці моє чудовисько Катя встала раніше за мене, зібрала у великодній кошик паски, крашанки, свічку, вершкове масло і шматок копченої ковбаси. Що ще покласти? Вона розгублено роздивлялася навкруги. Я вліз у цей кошик, ретельно все обнюхуючи. А курку з холодильника взяла? Вигукнула бабуся, вдягаючись в пальто, і біля неї стояв схожий кошик. Ой-ой! Катя витягнула мене з кошика та поклала цілу курку з холодильника. Сніжок, хочеш з нами в церкву на освячення? Ні, я хочу курку. Де мій шматок? Залишивши мене без відповіді і без м'яса, чудовиська вийшли. А я вирішив поспати. Уві сні медитував на нескінченного лосося.
Після того, як чудовиська погуляли з кошиками їжі, вони повернулися з гарним настроєм, і почалося свято. Так, і у мене теж. Спочатку в моїй мисці з'явилася варена курка. Катя поклала. Потім дрібнесенько подрібнена яловичина. То вже тато вшанував. Сирий жовток. Бабуся подала на кришці. Куряча кістка. Пес поділився. Моя імператорська велич була вшанована. Тож я великодушно розділив свою трапезу з собакою. Постскриптум. Якщо ваші чудовиська печуть паски та роблять крашанки, це добра ознака. Скоро з'явиться м'ясо.